Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую за підписки, коментарі, додавайтесь в групу Telegram, заказуєте амулети, чекаєте, поки я зберу інформацію по ним, бо їх дуже багато. І нагадую, що Кока-Кола входить знов на російський рашистський ринок. Тож ті, хто любить Україну, не купляйте Кока-Колу, тому що вони підтримують страну агресора. І так, що він вам скаже? Про нього подумали, ім'я його назвіть так. Ох, він вам скаже, угу, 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 що я готовий працювати над нашими відносинами, я готовий їх відбудовувати крок за кроком. У когось він вам скаже про те, що я готовий працювати на благо нашої родини, тому що Пентаклі – це і про стабільність, і щодо грошей, і щодо відносин як відносин. І тут Верховна Жриця. А про що вона, вищі сили? Ну, про те, що він не все говорить, дівчата. Є для вас таємниця, вона може бути в тому, що він то говорить вам дуже красиво, але, можливо, тягнути ці відносини прийдеться вам. Що він ще вам скаже? Він вам скаже, що все, що у вас було по справедливості, в тому плані, що ви з ним вчиняли все по справедливості. І аркан Луна. Але знов, сонечки мої, він буде щось вам казати, але для якихось певних цілей, зараз запитаю, яких. Бо аркан Луна – це про те, що він вам не все розкаже ту правду, яка існує. А для чого він буде прикривати багато фактів, що він думає? І знов кажуть, по справедливості, а що саме? А, ну він правильно, він хоче з вами продовжити відносини, бо бачить в них енергію. Тому буде вам казати те, що ви хочете чути. Що ще він вам скаже? Ну, він скаже, що тут готовий ходити до психолога, я готовий розвиватися щодо своїх проявів до тебе, що я готовий дивитися <laughs> знаю, ролики на Ютубі новаторів про те, як треба будувати відносини з жінкою. Що ще він вам скаже? Що ви його кохана жінка. І що він вам скаже, що він знає, що у вас є кохання і що він вибирає вас. Там у вас є якийсь третій фактор. Чи є це правдою вищі сили? Аркан Башня кажуть, що все може рухнути в одну мить. Десятка пентаклів.